Близько 10-ї ранку армія РФ атакувала Павлоград. За інформацією повітряних сил, на місто скерували 5 балістичних ракет. Поцілили російські війська по цивільній інфраструктурі.
Балконную раму полностью выбило. Ну, вещи, естественно, все уже непригодны. Шкаф, вон по стенам, смотрите, чем оно там било, осколками, я не знаю.
Це квартира 74-річної Євгенії. Її донька Ольга разом з чоловіком шукають бодай якісь вцілілі речі. Жінка каже, мати почула перший вибух і вибігла на вулицю. Це її врятувало.
Все, что на старости лет бабушка старалась и жить как бы спокойной жизнью, это все вже понівечено, самі бачите, що це вже неможливо тут проживати. Поїде в оселю дочки, тому що, ну, ви ж самі бачите, тут неможливо залишатися.
Місцеві жителі оговтуються після атаки. Кажуть, у кварталі немає жодного непошкодженого будинку. Ірина розповідає, коли почула перший вибух, була на роботі.
Добрый день, меня звати Ирина. Я буду разговаривать на русском языке, если так вам будет проще.
Одразу побігла за дітьми, яких залишила вдома самих.
Когда я забрала детей, мы добежали до угла дома. Непосредственно в 50 метрах прозвучал еще один мощный взрыв. Это был самый мощный. Вот, и потом посыпались стекла, все посыпалось.
Жінка каже, сховались в укритті.
Когда я забрала детей, мы добежали до угла дома.
До будинку повернулись вже після відбою тривоги.
Я живу на первом этаже. Я пришла посмотреть. Рама, будем так говорить, стеклопакета, ее вырвало, побиты стекла, в принципе, как и везде.
Лариса працює в офісній будівлі. Каже, в момент атаки була на робочому місці. Після першого вибуху побігли в коридор.
Ми дуже всі перелякалися, повибивало вікна, двері, всі двері скручені, валяються у коридорах у нас.
Оксана чекає у черзі, хоче подати заяву щодо пошкодженого майна. Жінка ділиться, зранку поїхала у справах. Вибухи, каже, чула, але до останнього сподівалась, що її будинок не зачепило.
С мужем с утра уехали по делам. Я инвалид второй группы. Окна все приехали, выбили, выбиты. Дверь, ничего нет абсолютно.
Станом на 15-ту годину відомо про одного загиблого та 58 травмованих. Троє людей у важкому стані. Поранення дістали п'ятеро дітей. Начальник обласної військової адміністрації повідомив, у Павлограді пошкоджені кілька підприємств, понад 30 багатоповерхівок, дитсадок, магазини та автомобілі.
Працюють всі служби, поліція, МНС, психологи, медичні працівники. Допомагаємо зараз людям і з питною водою, і з усім. Організовано дві локації в місті для того, щоб люди змогли переночувати сьогодні.
Людям надають будматеріали для проведення першочергових ремонтних робіт, каже міський голова Анатолій Вершина. Від 7 вересня у Павлограді працюватиме комісія, яка оцінюватиме стан будинків після атаки. Андрій Логвиненко, Владислав Сіданченко, Суспільне новини, Дніпро.